Кожна наша мандрівка рано чи пізно так чи інакше завершується за столом. Бо ж пізнання регіону просто неможливе без того, щоб його, як то кажуть, не вкусити. І Тернопілля в цьому сенсі не лише не виняток, а дуже соковитий шматочок нашої гастрономічної спадщини. В кожному районі тут є свій смаколик, який з шаною і дбайливо готується і частує багато поколінь. І ми з вами нині маємо нагоду скуштувати на смак Кременеччину з її чорними варениками.
Кременець і прилеглі села вмостились прямісінько на розі трьох великих історико-культурних земель, що свого часу формували Тернопілля – Волині, Поділля і Галичини. Лише уявіть, скільки тут може зберігатись самобутніх та цікавих рецептів страв. Тож я уже поспішаю до місцевого краєзнавчого музею. У його стінах смачну спадщину не лише бальзамують в документах та спогадах, а й приготують для нас з вами. Тут досі бережуть жорна, на яких мололи борошно для перших гречаних вареників, і купу атрибутів від місцевих господинь. А тим часом на музейній кухні всі інгредієнти готові і гречане борошно намелене чекають лише нас з вами.
Пані Любо, я вам чесно зізнаюсь, що вареники я більше люблю їсти, ніж ліпити. І, звичайно, все, що я знаю про гречані вареники, це те, що вони робляться із гречаного борошна. Але як давно на Тернопіллі взагалі почали гречку молотити і чому саме гречані, але, наприклад, кукурудзяні?
Гречки у нас було завжди вдосталь. От, і настільки було багато, що люди почали просто з неї готувати. І вона була, напевне, тоді в колишні часи досить, ну, доступною, бо її вирощували як і вдома в господарстві, так і на полях. І просто експериментували, що з неї можна зробити. От, і хліб печуть, вареники, галушки. Я пам'ятаю ще з дитинства, колись бабця вона мене, по суті, вчила всіх страв готувати, і особливо це гречані вареники. Так вони в нас вдома і є, ми досить часто готуємо вареники. Гречані, саме гречані.
До речі, Тернопілля і тепер в топі по вирощуванню такої любої для нас гречки. А пані Люба – спадкова берегиня гречаних вареників, як, власне, ще чимало кременчанок.
Вона, певно, із заплющеними очима б замісила тісто за бабусиним рецептом. Але сьогодні для мене всі процеси робить вдвічі повільніше.
Чула, що гречане борошно так просто і не всім дається. І від того ще більший запал навчитися його місити.
Борошно дійсно гречане, воно є трішки складніше у роботі. От і для того, щоб вареники вийшли цілими, вони не лопали, потрібно давати туди ще звичайного його борошна. От в співвідношенні, так як я вже спрактикувала, так бабця мене навчила, співвідношення це має бути 1 до 2. Тобто ми даємо один стакан гречаної муки і 2 стакани звичайної муки, щоб вони просто трималися.
Ну, треба так треба. А ще в миску до гречаного та пшеничного борошна пірнає яйце, дрібка солі та соняшникова олія. Все це трохи замішується і зміцнюється гарячою водою.
Взагалі, ці вареники колись як готували вдома люди, от вони самі в млинах мололи гречку, і гречка була тоді не такого кольору. Вареники получалися тоді набагато темнішими, тому їх можна ще називати і чорними варениками, тому що вони були дуже темного кольору.
Тісто виходить трохи світлішим, ніж у господинь, що місили його посеред 17 століття, коли гречані і решта вареників стали популярними в Україні. Але все ж, це місиво дуже відрізняється від звичного сучасникам.
Я дивлюсь, як ви вимішуєте це тісто, а в мене така асоціація чітка із дитячого садочка. Мені нагадує, як я пластилін місила. І колір трохи схожий, таке пружне тісто виходить.
Але самим тістом, хоч і таким незвичним, гостей не заманиш, тож пані Люба хутко готує начинку. Домашній сир з яйцем і сіллю – це традиційне і єдине автентичне наповнення. Певно, кисломолочний смак найкраще пасував до кременецьких чорних вареників. І ми не стали порушувати традиції.
Колись в дитинстві з бабусею ліпила пряники. І було дуже помітно, де мої, а де бабусині. Отут приблизно така сама історія. Вареники пані Люби видно одразу, і мої з них теж видно.
Трошки вони будуть трошечки більшечки такі. От, колись і робили їх великими ці вареники, тому що сім'ї були великі, багатодітні, от, і ніхто не робив таких маленьких вареників, які можна зараз купити в магазині. Вареники були великі, завбільшки, як долоня.
Ого.
Так, тому що з'їв одного-два і наївся.
До речі, часто цю страву на Кременеччині готували на Андрія і як святкову під час різдвяно-новорічного періоду. А тепер в родинах кременчан чорні гречані вареники готують повсякчас. Їх тут можна зустріти навіть у крамничках в замороженому вигляді. І, безумовно, вас ними пригостять в більшості локальних ресторацій.
Дуже знайомий смак, ніби ти їсиш гречку із сиром, але тільки у такій незвичній формі вареника. До речі, кременецькі гречані вареники полюбляв їсти наш кобзар Тарас Григорович, бував у Кременці, можливо, тут і скуштував. Але навіть попри такий поважний відгук, я раджу вам приїхати сюди і скуштувати їх особисто. Бо, зрештою, кременчани берегли цей рецепт кілька віків.
А тому він, безперечно, заслуговує на те, щоб бути включеним до переліку нематеріальної культурної спадщини України. Невдовзі, ймовірно, так і станеться. Та ви не чекайте титулів. За нагоди таки скуштуйте на смак Кременеччину. Цей кут Тернопілля надзвичайно щедрий на відкриття, бо впродовж багатьох віків та й тепер є дуже жвавим шляхом. Тож, проїжджаючи повз це довге транзитне містечко, варто зупинитись і роззирнутись.